Без чого ну, не вдасться навчити дитину танцювати?
Інколи для педагогіки навіть корисніше для колективу програти на конкурсі. Ми не порівнюємо навіть танцюристів в одній групі.
Які правила особисто для вас мають завжди виконуватись? І
Будь-який колектив стоїть на трьох китах. Це педагог, дитина і батьки. У нас є Іспанія, Греція, Франція, Польща, Австрія. За всі роки, що ми подорожуємо, я вважаю, що це була найкраща поїздка.
скільки ж ароматів у вас в колекції?
Думаю, більше десь, ніж триста пляшок. У нас така норма.
Вже двадцять вісім років вона керує танцювальним колективом у Рівному і щодня навчає емоційно проживати танець, а не просто виконувати його. Сьогодні у «Талановитих» керівниця зразкового ансамблю сучасного танцю «Етика» міського будинку культури Руслана Мартинюк. Вітаю вас, пані Руслано.
Вітаю.
Дуже цікаво написали про ваш колектив. Стиль етики не сплутаєш ні з чим. Так чим же він такий характерний?
Ну, напевно, мені важко про це говорити особисто, тому що я в цьому стилі постійно знаходжуся. Але от наші друзі або наші конкуренти так стверджують, так <laughs> говорять, і, напевно, це добре відрізнятися від всіх інших, коли в місті існує дуже багато хороших, якісних танцювальних колективів.
Ну, як вважаєте, можна, коли, наприклад, ваш вихованець танцює, відразу зрозуміти, що він з етики?
Ну, напевно, можна, але, знаєте, була недавно така історія, що до моєї учениці, яка викладає танці, почала ходити одна знайома. І вона подумала, що моя учениця навчалася в моєї подруги. Тому, напевно, ми маємо щось таке подібне, так, і люди плутають. А наша дружба така впливає на манеру виконання, ну і плюс стиль танців.
Угу. У вас, до речі, якраз про стилі дуже їх багато є, і якби вам потрібно було обрати лише якийсь один, от що би ви обрали?
Ну, напевно, я так не можу сказати, бо <laughs> стилі, які ми викладаємо в нашому колективі, вони доповнюють один одного. І було б танцювати в одному стилі трошечки нудно. Тому я в захопленні від афроджазу, контемп, звичайно, теж нам додає такої романтичності. Потім імпровізація дуже цікаво і подобається дітям.
Ви говорили про те, що коли дитина йде на танці, то в ній дуже багато чого змінюється. Давайте, не враховуючи фізичні дані, це зрозуміло, що дитина відразу підтягнеться, так.
Так, так.
Що ще є в цьому списку?
Ну, дуже багато ми даємо такого, будь-який танцювальний колектив, я переконана, що дитина зможе використовувати в майбутньому в житті, коли вона закон-, закінчує школу і в неї розпочинається доросле життя, але ми тішимося, що вони вже готові до цього дорослого життя. Ну, найперше, це колектив, тому що спілкуватися в колективі – це дуже багато для кожної окремої особистості має значення. Також дисципліна, пунктуальність, сила духу, яка більш потрібна не робити якісь фізичні навантаження, а продовжувати. Тому що рано чи пізно, напевно, в кожного танцівника з'являється втома і хочеться все кинути. Але ось ця сила продовжувати, незважаючи, якщо не завжди все виходить, чи не завжди є перемоги, і продовжувати, і отримувати задоволення від танцю, це дуже багато значить для кожної окремої людини.
А як вважаєте, без чого ну, не вдасться навчити дитину танцювати? Ну, от має бути в ній щось от таке, от, от що це?
Знаєте, я з віком почала думати, що можна навчити танцювати всіх.
Угу.
Просто треба час і бажання. Ну, бажання не може тривати довго і завжди, його треба просто якось чимось мотивувати. І якщо ми будемо вигадувати різні способи, як мотивувати танцівника, і мати різні заходи, де ми можемо показати роботу танцівника, то я переконана, немає нічого такого, що може завадити стати хорошим танцівником.
Угу. А чим же ж тоді мотивуєте? Явно ж ви не якісь булочки там їм даєте, та?
Ні, ні в якому разі, так. Ну, найперше, це виступи, тому що кожному артисту треба виходити на сцену, треба чути аплодисменти і слова підбадьорюючі, браво.
Угу.
Потім, коли вже виступи не так надихають, нам потрібно виходити на іншу сцену, де є конкурс. Тому що коли діти змагаються, ось тоді з'являється такий спортивний азарт, і вже, вже по-іншому вони починають хотіти ходити, хотіти займатися. Ну і мандрівки. Це, звичайно, фестивальні, міжнародні, різні поїздки. І коли одночасно ми показуємо свою творчість, прославляємо Рівне, Україну і дивимося на світ, пізнаємо цей світ.
Ну, от тоді хотілося б згадати вашу улюблену фразу, наскільки знаю. Найкраща перемога – це перемога над собою. Чому? Якщо от є все ж певні досягнення і таке визнання певне, наприклад, міжнародне.
Ну, Завжди можна знайти сильніших е, танцюристів, ніж ми є. І це дуже приємно танцювати поруч з такими професіоналами і дивитися на когось. І не завжди буває таке, що, ну, що ми займаємо якісь хороші місця, найкращі. Але, знаєте, з часом я зрозуміла, що інколи для педагогіки навіть корисніше для колективу програти на конкурсі, тому що коли діти виграють, ну, тішаться один день, два дні, а на третій день вони приходять і, ну, вже так починають займатися не завжди з ентузіазмом. А от коли програєш, тут є більше поле для того, щоб проаналізувати ситуацію, для того, щоб знайти причини, що не так. І навіть інколи мотивація більше в програші, ніж в перемозі. І головне не бути кращим за когось, а бути кращим за себе, який ти був вчора. От я вважаю, це для кожної дитини, так як ви сказали, що фізичні дані в кожного можуть бути інші, і ми не порівнюємо навіть танцюристів в одній групі між собою, а важливо, щоб вони станцювали сьогодні краще, ніж це було вчора. От це дуже цінно.
Але як вдається донести це дітям? Тому що е, у вас вікова категорія п'ять-п'ятнадцять. Це от якраз тоді, коли дитина вже починає щось хотіти, хотіти виграти, але в неї ще немає, е, я би назвала оцієї такої дорослої розсудливості, що дійсно не може бути в житті так, що не перемогли. Як же ж це перебороти?
Ну, ви знаєте, я впевнена, що коли розмовляти, то можна порозумітися. І просто ми часу маємо мало для розмов, а більше для занять. Але з того часу, коли ми почали розмовляти з батьками, а потім з дітьми і приділяти більше часу, то зустрілися з розумінням. І нам тоді краще аналізувати помилки наші чи навпаки досягнення. І завжди є причина, є наслідок. Тому е, мені цікаво розмовляти і з маленькими п'ятирічними дітьми, і так само з п'ятнадцятирічними.
Цікаву фразу знайшла на вашому сайті етики. Коли в п'ять-шість років дитину приводять в колектив, вона повністю залежить від своїх батьків, тому виховувати потрібно батьків. Мені цікаво, як відбувається увесь цей процес, чи піддаються батьки вихованню, і які ж тоді правила існують, яких треба дотримуватись?
Ну, напевно, я так не скажу, що треба виховувати батьків. Вони вже дорослі, в них є свої звички і свої якісь, ну, сталі такі правила поведінки. Ми їм просто розповідаємо.
І коли батьки танцювали в танцювальному колективі колись, то їм дуже легко нас почути і зрозуміти, що ми хочемо.
Вони вже все знають.
Вони все знають, так. І в нас є такі, власне, батьки, і нам з ними дуже легко співпрацювати. А всім іншим просто треба інколи один раз повторити, інколи три рази повторити. А так як діти ростуть і з'являються нові якісь теми для розмов, то ми щось повторюємо, але додаємо якісь нові нюанси чи нові родзинки. Тому ті батьки, які слухають і чують, ми дуже їх цінуємо, і нам з ними дуже легко тоді досягнути успіху їхніх дітей.
Угу. Ну, танці варто зазначити, що це все ж дисципліна.
Так.
Тому хотілося б дізнатися, які правила особисто для вас мають завжди виконуватись і от є такі от прям непорушні?
Ну, найперше, це пунктуальність.
Угу.
Бути присутнім на початку уроку – це обов'язково, тому що пропустити розігрів – це значить не підготувати своє тіло. Потім бути уважним, тому що якщо слухати уважно будь-який матеріал і проаналізувати пояснення, то можна зробити абсолютно всі елементи, якщо навіть не з першого разу, то з якогось там. Але для цього треба бути уважним. Ну і найголовніше – це те, що ми відповідаємо за здоров'я дитини, то тому, ну, щоб не було ніяких травм, то тут увага і відповідальність, особливо коли діти стають в парі і вони виконують якісь там трюки, то ну, просто для того, щоб все добре було, і ми гарно зайшли в якусь позу, і гарно всі здорові з неї вийшли.
Зрозуміло. Хотілося б ще такий маленький нюанс в темі батьків обговорити. Зрозуміло, що вплив ну, дуже колосальний з цієї сторони, тому що все ж мають бути якісь такі чинники, які якось впливають на дитину. Але якщо у відсотковому співвідношенні це так розграфлювати, скільки тут викладача, скільки батьків і скільки самої дитини?
Ну, знаєте, я, напевно, відношусь до тих людей, хто розділяє думку, що все-таки родина найбільше впливає на розвиток дитини.
Угу.
І, напевно, вісімдесят відсотків. І школа, і колективи дають дуже багато, але як би ми не намагалися розповідати про якусь літературу, яку треба читати, які картини дивитися, які фільми дивитися, в які музеї ходити, все рівно кожної дитини залишається отой стержень, який вони мають вже, вже від родини. І можна цікавитися короткий період, а потім ну, на цьому все закінчується, коли вони перестають ходити, наприклад, до нас. Ну, хіба що одиниці, от, можливо, десять відсотків, що діти піддаються повністю впливу педагога і набувають якихось нових звичок. Тому я, і тому я до батьків, коли звертаюся дуже часто з проханням, щоб вони чули, які ідеї ми пропагуємо, і щоб ми разом це робили. Тому що тоді кращий вплив саме на тих наших вихованців.
Чи були ці цінності спільні, та розумію.
Так, наші спільні цінності, так, і коли, ну, я завжди батькам люблю казати таку фразу, що коли будь-який колектив стоїть на трьох китах – це педагог, дитина і батьки. І хтось головніший не може бути, тому що рівноцінно педагог робить свою роботу, діти навчаються, а батьки підтримують морально, матеріально, але вони також беруть активну участь в цьому навчанні.
Хотілося б поговорити ще про досягнення колективу, тому що знаю, що етику вже бачили, ну, там в багатьох, я б назвала це словом, країнах світу. Хто є там?
Так, ми пишаємося нашою картою, чи мапою, правильно сказати, і з задоволенням ділимося враженнями, коли приїжджаємо. І цей великий список країн нам приємно згадувати, якщо, коли ми готуємося до наступної поїздки. Отже, в нас є Іспанія, Греція, Франція, Польща, Австрія. Дуже цікаві, дуже цікаві поїздки, дуже цікаві фестивалі, дуже цікаві знайомства. Деякі країни ми відвідували неодноразово. Наприклад, ми пишаємося, що в нас були виступи в Парижі з двома різними групами. І кожного разу це була гарна поїздка із особливими якимись родзинками. Ми були в Греції, наприклад, три рази, і кожна поїздка прекрасна по-своєму, і ми не можемо сказати, що колись було гірше.
Ну, ви їдете на конкурс, аби е, так показати себе, перемогти, чи це якраз та мотивація, про яку ви згадували, як нагорода дитині за те, що от вона так класно танцює і працює над собою?
Ну, все разом, звичайно. Показати себе, подивитися на тих, хто поруч з нами танцює, і вивчати світ, пізнавати світ.
А чи бувало таке, що зустріли на конкурсі інші танцювальні колективи з Рівного і так стали трішки суперниками там?
Ну, ми, напевно, завжди суперники, ми знайомі всі, але в нас дуже хороші стосунки. І те, що в Рівному дуже багато гарних, сильних колективів, це тільки спонукає до розвитку.
Угу.
Тому ми не сприймаємо це як суперники-суперники, з якими не спілкуємося, а суперники, які надихають нас.
А який виступ ви собі так надовго особисто для себе запам'ятаєте?
Який був, ви маєте на увазі? От знаєте, це по гарячих слідах. Ми в червні були на фестивалі Лідо ді Єзоло, Італія, це містечко біля Венеції. І за всі роки, що ми подорожуємо, я вважаю, що це була найкраща поїздка, не тільки по тих факторах, що була гарна погода, умови, ми бачили дуже багато гарних речей. Але мені здається, що це був найуспішніший виступ наших танцюристів, тому що було неймовірно емоційно. Це перше. А друге, це крім того, що діти гарно працювали на сцені, вони почали застосовувати інший час, вільний, коли вони відпочивали, свої знання. Ну, наприклад, імпровізувати. Ми багато років їх вчимо імпровізувати, а вони, ну так, по-різному до цього відносяться. От тоді, коли треба, вони включаються, або ж хтось соромиться. А коли ми ходили в Італії на березі моря зустрічати світанки, дівчата починали це робити за власним бажанням, і це було неймовірно приємно мені як педагогу бачити, як розвиваються діти і стають кращими. Потім, коли ми готувалися до виступу і чекали виступу, і теж раз побачила, в нас така Дарина є, почала гратися з тінню своєю.
Угу.
І підключилася, і тут в неї народився новий танець. Це було настільки цікаво спостерігати, що навіть не тільки ми тішилися, але й організатори самі, самі, тому що включили ці відео у свої ролики рекламні.
Угу. Хотілося б тоді ще згадати про таку цікаву сторіночку з вже вашого життя. Це те, що ви так досить дотичні до ініціативи створення парфумерного клубу при міському будинку культури. Розкажіть детальніше, з чого це все почалося, тому що знаю, що захоплюєтесь ви цим вже давно.
Так, є таке. Я дуже від, я відношусь до таких людей, які захоплюються чимось і глибоко в цю тему заходять. І ось в моєму житті з'явилась парфумерія, ну, напевно, більше тринадцяти років тому. З'явилася так, як колекціонер і поціновувач серйозний. Не просто як жінка, яка має там п'ять пляшечок. І я маю таку звичку, що те, що мені подобається, розповідати своїм близьким. Спочатку слухачем був мій чоловік, потім подруги, потім учениці. І ми зрозуміли, що в нас є дуже багато людей, які цим питанням цікавляться. І ми почали влаштовувати зустрічі. Спочатку це були зустрічі десь там на свіжому повітрі, коли влітку, або в кафе. Ну, в кафе нам робили зауваження, що не можна розпилювати, тому що аромати можуть заважати іншим відвідувачам. І ось я звернулася з проханням до нашого директора, ще до Ольги Миколаївни, яка в нас зараз директор, був Павло Васильович, і з пропозицією створити такий клуб. Ну, Чоловіки, знаєте, не дуже цікавляться, напевно, такою темою, і він сказав, ну колись, можливо, ми таке і зробимо. Але коли прийшла Ольга Миколаївна Стельмах в будинок культури, а вона любить ну, нові ідеї, цікаві ідеї, і вона каже, будь ласка. І ось е, будинок культури став локацією, де ми почали зустрічатися, і до нас приїжджають і учасники клубу з України, і навіть інколи хтось проживає за кордоном, вони також з нас знаходять, і в нас відбуваються тоді цікаві зустрічі.
Клас. А тоді е, мушу запитати просто, скільки ж ароматів у вас в колекції?
Ну, знаєте, якось останнім часом я вже так не, не рахую свої пляшки, це було перших років десять, але думаю, більше десь, ніж триста пляшок. Це пляшок, так. Ну, а ще є бібліотека парфумера, ну не парфумера, а колекціонера, це коли в пробірочках і в таких маленьких пляшечках, які називаються атоми, ну, не знаю, можливо, ще триста.
Ой-ой-ой. Я в шоці. <laughs> Чесно, та, та, це дуже багато.
Ну, всі дивуються, і хто приходить в гості, так, дивляться на цю колекцію. Ну, я вам хочу сказати, що це не найбільша колекція, яку я знаю, тому я, звичайно, пишаюся своєю колекцією, вона мені дуже подобається, але коли я входила в цей світ парфумерії і дивилась на такі колекції, мені здавалося, це щось таке неймовірне, неймовірне.
Нічого собі.
Тому для нас зараз і тих людей, які поруч з нами в парфумерному клубі, то це для нас така норма.
Розумію, що ні. Кожен день новий. Вам навіть на цілий рік вистачить по одному.
По одному, так, так. Ну, смаки змінюються, по-перше, і те, що мені подобалось п'ять років тому, не факт, що сьогодні я захоплююсь цим ароматом, але завжди можна обміняти, продати, тому він не буде скучати на поличці. І, напевно, вибрати один неможливо, тому що так як вибрати улюблені туфлі чи сукню, до кожної нагоди є, ну, щось особливе. Коли ти вранці йдеш на заняття, чи коли ти ввечері йдеш на концерт, чи коли ти йдеш в театр. Тому в кожного аромата своя історія і своя мета.
А як думаєте, де перетнулося ваше захоплення танцями і парфумерією? Що в них є такого спільного, якщо так подумати?
Спільного. Ну, напевно, ну, по-перше, все я застосовую на роботі. І найперше, що я почала використовувати з парфумерії, це в мене був номер «Самсара». Цю композицію я поставила під впливом аромату «Самсара», «Герлен». Це було дуже давно, ми вже його навіть не танцюємо, в репертуарі не маємо цього номеру, але це був такий вплив мого захоплення. Потім е, був склад один, в двадцять першому році вони випустилися, дівчата, які дуже цікавилися взагалі те, що я їм розповідаю. І вони в якийсь момент, я зрозуміла, що їм цікава парфумерія. І ми на нашому е, тлі парфумерного клубу створили ще дитячий парфумерний клуб. У нас були дуже цікаві зустрічі, коли ми, так само, як і з дорослими, розповідали про історію парфумерії, тестили парфуми. І, до речі, я хочу сказати, що з дітьми дуже цікаво, тому що в них хороша пам'ять на аромати, і вони, понюхавши один раз, через там якийсь час, через півроку, вони могли сказати: о, а ми таке чули тоді, тоді, в такій композиції.
Нічого собі.
Так.
Круто. Тоді так плавненько будемо йти до завершення, і хотілося б якраз про вихованців згадати. Як ви думаєте, якби їм зараз запропонувати вас описати декількома словами, що би вони про вас сказали?
Ой, не знаю, дуже складно, напевно, мені сказати. Ну, напевно, те, що я завжди маю якийсь шлейф ароматів, це сто відсотків. І буває інколи, що дітки маленькі підходять, кажуть: о, як ви смачно пахнете. Це приємно чути з одного боку, а з другого боку навіть трошки так весело, що вони звертають на таке увагу.
Клас. Ну і тоді наостанок дайте їм, будь ласка, якусь, я впевнена, вони будуть дивитися цю розмову, якусь одну пораду, таку, щоб от вони собі її запам'ятали і з собою весь час в голові носили.
А ви маєте на увазі про танці чи про парфуми?
А отак про життя, як <laughs> та.
Про життя. Ніколи не бути сумними. Завжди шукати щось нове, що буде вас спонукати розвиватися. Завжди танцювати, неважливо, це в танцювальному класі, чи це на сцені, чи десь на фестивалі. Просто танцювати і отримувати задоволення від танцю. Танець – це не змагання з кимось, це стан душі. І коли отримуєш від нього задоволення, тоді розчиняєшся в музиці і в русі. Аромати доповнюють наше життя і роблять більш яскравим. Тому шукайте, звертайте увагу на те, як пахнуть квіти, як пахне дощ, як пахнуть світанки. І життя також наповниться оціми вся, різними родзинками.
Дуже гарно. Я дякую вам, пані Руслано, за розмову. Сподіваюся, що ваші вихованці будуть нас все більше і більше дивувати. Список цих країн буде поповнюватися. Ну і, звісно, натхнення вам вже.
Щиро дякую за теплі слова, дякую за запрошення. Мені було дуже приємно.
Дякую. А я нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» була керівниця зразкового ансамблю сучасного танцю «Етика» міського будинку культури Руслана Мартинюк. Мене звати Оля Добреля. До зустрічі на ITV Media Group.